Зараз майже всі виробники тіньових профілів роблять тіньові так, щоб оця полочка під гіпсокартон, бачите, щоб вона була 14 мм. І в ALUTATGROUP у них саме ця полочка теж 14 мм. Коли ви прикручуєте цей тіньовий до стіни, підходите отак стіновим гіпсокартоном, нагадую, стіновим 12-мм, а не дев'яткою. У вас отут ще залишається 1,5 мм. Міліметр на малярку і пів міліметра кантик має бути. При любому такому монтажу оця алюмінієва полосочка чорного кольору або білого, вона має виділятися зі стелі, розумієте? Не можна стелею ховати оцей бортик. Він для цього придуманий. Пишуть люди, що немає таких, що тільки йде оця полочка 12 мм і виходить, що гіпсокартон нижче опускається. Ні, то значить з старого зразка тіньові шукайте. Зараз в основному всі виробники роблять із цією полочкою 14 або 13,5 мм. 12 я вже, якщо чесно, і не зустрічав давно. <laughs> Бачите? Навіть йому подобається. Це не твій профіль, це мій профіль. Отак от.